Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Субота, традиційні п'ять хвилин. І дивіться, кого ми обираємо. Я на це наголошую, ну, вже, вже дуже давно. Дивіться, кого ми набираємо. Віталій Володимирович Кличко, мер столиці, міста Києва, де нема доріг, де нема мостів, де погана вода, де нема електрики, де не підмітаються частково подвір'я, вулиці, де нема тротуарів, де реклама розкидана, знаєте, як в хліву, де нема, де знищується місто, де е, знищуються лісові, е, зелені зони, де виросли несуразні поверхівки, де не ремонтується нічого, що повинно ремонтуватися, по-перше, віддає іншим городам, містам двісті п'ятдесят мільйонів, а тепер збирає, збирає бунтовську, бунтовське зібрання з тридцяти мерів України, е, слава Богу, що це тридцять мерів, спізнаваємих там Садовий, мер міста Львова, і Сухомлін, мер міста Житомира, і інших на фотографії, по крайній мірі, я не можу ідентифікувати, ідентифікувати, вибачте. Е, і поїхали в Чернігів пікетувати суд Чернігова, який заборонив Атрошенку, меру Чернігова, займати місце своє, працювати один рік за те, що він за наш, ваш чернігівчані, кошт відправив жінку за кордон жити, сам їздив за ваш кошт. Ну, слухайте, я розумію, що він сидів там. Хтось каже, він там сидів, поки бомбували. А де йому сидіти було? Це нормальний мер, це нормальна поведінка, як мер, який залишається зі своєю містом, мер, який залишається зі своїми громадянами, це його обов'язок, це не геройство. Герої у нас на фронті. А що ось ці тридцять мерів зробили, щоб їхні родичі, діти, брати, сестри були на фронті, або хто з них воював, або хто з них хоча б їздив на фронт, а не міг Віталій Володимирович зібрати цих тридцять мерів і поїхати, наприклад, ну хай не під Бахмут, хай не під Вугледар, хай не під, а в більш-менш спокійну прифронтову зону, подивитися своїми очами, побути, послухати взрив, побачити, як живуть, як живуть наші воїни, як живуть. Вони пікетують, щоб їхнього брата-крадія, того, що краде у нас, того, що знущається над нами, Щоб йому дозволили знову виходити на роботу і красти, і знущатися над нами. І я скажу більше, це Кличко збирає вже банду, яка буде робити якісь державні перевороти. З прицілом на це. От зрозумійте, просто так не робиться в цьому житті ніколи нічого. Захистити Атрошенка, ну не захистять. Зато колектив уже є, зато замазаний є. Знаєте, як то бандити кажуть, кров'ю перемазане, а вони вже оцею гидотою перемазані, гніллю перемазані. Я ж кажу, слава Богу, що знайшло всього тридцять мерів. тридцять. У нас міст, мабуть, я не знаю, під тисячу чи скільки там різних міст, маленьких, великих. Ну, не сто точно. Там тільки в Донецькій області біля шістдесяти міст чи п'ятдесят, п'ятдесят було міст, коли вся область була. Багатенько у нас міст. Ну, слава Богу. А до влади знову, я постійно звертаюся до влади. Одне у мене питання. Доколе? Доколе? Доколе це все вони будуть робити? Запретили, заборонили виїзд. Та ні. Система мобілізації, система відповідальності. На, на час війни, під час війни, під час війна. Я, я, я взагалі не... Війна, вони пікетують суд. Я не кажу, що у нас суд класний, але ж тут зрозуміло, жінки дав машину, жінки заправ. Я, я впевнений, що дав і охоронця, і водія, все дав, і жінку вивезли за кордон. Так і я хочу свою вивезти, і мільйони людей хочуть так вивезти своїх жінок. А Кличко протестує, а Садовий протестує, а Сухомлин протестує, і є же з ним остальные. А ми, друзі, донатим, а ми донатим. Велика вам подяка за ваші донати. Величезна подяка. Тому що хлопці, хлопці і за спальники, і там були посилки з устілками, і, і з носками, і з рукавицями. За все дякую. Пересилали мені, я пересилав далі, де, де так, де ні, напрямую туди я віддавав адресу міста Покровське, Дніпропетровської області, висилали туди люди, я ж казав вже, там і свічки окопні, і те, та. А хто донатить до мене, хто, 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 хто вірить, хто не хоче, ну не те, що не хоче, я, наприклад, забороняю називати своє ім'я отам от на фронті, перед солдатами, перед бійцями, перед... Е, я не хочу. Ну, звісно, що якщо хтось це приймає, ми разом, ми працюємо. Йдемо далі, друзі.
В уряді пропонують позбавити пенсій держзрадників та колаборантів. Слухай, я коли це прочитав, <laughs> думаю, слухайте, я ж, я, я ж звичайна людина, звичайного селища, районного центру. І не тільки ж я, нас же таких багато. Я думаю, невже ми самі розумні, а в уряді завжди з чотирнадцятого року, ось по цей час, сидять безтолкові. Ну, ну, невже ми умніші? Ну, начебто там міністри, прем'єр-міністри, заступники, там стільки людей ось тут на Грушевського. Як подивишся, всі одіти, розодіти весь час ходять, з дев'яносто першого року. І завжди приймають рішення, ну, не зовсім такі, які потрібні людям, ну, не зовсім, щоб відповідали. Так ось, з дві тисячі чотирнадцятого року я наголошував, неодноразово казав в розмовах, десь на зустрічах, потім по ю-, по Ютубу, в каналі Ютуба. Друзі, ми не можемо поплачувати пенсії, якщо це не наша територія, якщо ми її не контролюємо. Я не казав про колаборантів тут, але ж ми платили половину в Донецькій області, половину Луганської, а ще рік, здається, платили в Крим пенсії. І, і, ну, Крим так, перестали, а туди продовжили. Ми не контролювали життя пенсіонерів, ми не знали, живі люди чи не живі. А картку, ви знаєте, там на три роки видають чи на скільки. А з карткою їздили, отримували, отримували, отримували. Я розумію, для чого це робили ті, хто живе в Донецькій області, е, в соціальній сфері. Вони вступали в преступний зговор і просто, якщо людини, люди помирали і так далі, і так далі, а картка залишалась, продовжили перечисляти і ділились тими, хто привозив ці картки звідтіля. Я це розумію. Я не розумію, а може вони ділились з урядами, я не знаю. Ну, це, це тяжко мені. Але на кінець-то позбавити пенсії держзрадників. Та вчора це ще повинно було бути. Зайшли в Херсон, хто виїхав на ту територію? Бігом в-, в-, вияснили це, провели бистро, швидке слідство, хто виїхав на ту сторону з мешканців. Все, закрили пенсії. Все. Зловили зрадника, він пенсіонер, все, закрили пенсію. Зловили наводчика, пенсіонер, все закрили. З Херсона виїжджали як туди, так і сюди. Хто виїхав сюди, отримуйте. Це громадяни, люди України. Хто виїхав туди, до побачення.
До побачення. Ще є рішення суду. До побачення. Тільки вступило рішення суду. До побачення. Чому ми цього не робимо? Чому ми до цього не до... Це мені... Ось це мене дратує страшно. Ну і, і останнє. Друзі, вилазить вся мерзота. Оце мене там хтось каже, я, я і ногтя Швеця не стою, я і не хочу стоїти навіть ногтя його. Це гидота, це паскудник, це покидьок Російської Федерації, якого притащив сюди Гордон, і зараз він уже поливає бруд, він поливав всіх, і поливає президента, він поливав брудом міністра оборони, зараз Малюську поливає брудом, зараз Буданова поливає брудом. Він працює на наші уми українські, щоб тут був розкардаш. У нас уже Малюська поганий С Б У, Буданов розвідка погана, міністр оборони у нас поганий, президент у нас гівно, це він казав, Єрмак зрадник. А мені кажуть, я не стою ногтя. Та я не хочу стоїти десяти таких швеців. Я взагалі я не хочу міліметра його стоїти. Нічого, тому що це, це тварина, яка працює проти України разом з Гордоном. Це друзі, товариші і брат, брати. Все, друзі, дякую. До вечора. Ввечері буде цікавіша розмова про мишлення наше і про те, як воно у нас двигається, да? Движеться. Україна переможе.